Всі говорять про читання. Мій друг нещодавно прочитав книжку і тепер дістає всіх порадами її прочитати. Нещодавно я проходив вулицю міста і там <laughs> це просто жах. Замість моєї улюбленої бургерної відкрили книгарню, і я не знаю, що робити. Вони просто захоплюють наш світ, вони всюди. В телефоні постійно реклама та огляди книжок, і це вже просто вийшло за всі рамки.
Привіт, народ! З поверненням на канал. Люди писали книжки століттями, хтось пише книжку просто зараз, і немає сумнівів, що книжки так само писатимуться в майбутньому. Питання от в чому: коли ви востаннє читали книжку? Немає сумнівів, що читання – це неоціненне заняття, та чомусь воно продовжує втрачати позиції в нашому щоденному житті. Чомусь. Більшість людей продовжує жалітися, що в них немає часу, хоча середньостатистична людина дивиться телевізор протягом десь 2 годин на добу або навіть більше. Читання – це така ж вправа для нашого мозку, вона така ж важлива, як і фізичне навантаження для нашого тіла. Тож сьогодні розповім вам про 15 причин, чому читання важливе в нашому житті. То що? Поїхали! І одразу перший пункт – це можливість отримувати нові знання. Це, напевно, найбільш очевидна та важлива перевага читання. Люди – єдині створіння на землі, які можуть передавати інформацію крізь час та покоління. А письмова мова – це те, що виділяє нас серед інших видів. Вона дозволяє швидко передавати знання та розвиватись. Все, що ви читаєте, наповнює ваш мозок інформацією, і таким чином ви стаєте більш підготовлені, тобто можете розв'язувати більше проблем. І навіть якщо фізично ви втратите всі надбання, ніхто не зможе забрати у вас ваші знання. І одразу друга властивість – читання покращує пам'ять. Читання дає нам можливість зупинитися та подумати над прочитаним. Коли ми читаємо історію, ми маємо пам'ятати про персонажів все: їх імена, минуле, властивості, думки, дії і так далі. Також ми маємо слідкувати за сюжетними арками та паралельними подіями. Таким чином, з кожним новим спогадом ви створюєте нові нейронні зв'язки, а також зміцнюєте вже існуючі. Більше того, регулярне читання здатне зупинити розвиток або навіть запобігти хворобі Альцгеймера або деменції. Третя перевага – читання покращує критичні та аналітичні навички. Чи було у вас таке, що ви читаєте чудовий детектив і раптом помічаєте, що розв'язали загадку ще до того, як закінчилася книжка? Якщо так, то вітаю, ви використали ваше критичне мислення, змусили його працювати, збирати, аналізувати та сортувати деталі. Це ж вміння аналізувати деталі виявляється доволі важливим в нашому житті. А вміння ж критично мислити взагалі безцінно, адже вміти розв'язувати проблеми – це невід'ємна частина нашого життя від робочих проєктів до міжособистісних стосунків. І четверта перевага – це кар'єрні досягнення. Чим більше ви читаєте, тим ширший словниковий запас маєте, і немає жодних сумнівів, що ці слова так чи інакше проникатимуть до вашого повсякденного життя. Вміння добре говорити є важливою навичкою в багатьох професіях, а здатність впевнено спілкуватися з робітниками та ровесниками допоможе не лише підняти самооцінку, а й швидше просунутися по кар'єрній драбині. Дослідження показали, що начитані люди, які мають знання в різних галузях та добре говорять, схильні швидше та частіше отримувати підвищення, ніж люди, які навпаки не читають, мають обмежені знання в літературі Наукових проривах та світових подіях. П'ята перевага – покращує навички письма. На додачу до розширення словникового запасу, добре написані книжки впливають і на ваш стиль письма. Багато успішних авторів стали професіоналами, читаючи роботи інших. Тож, читаючи роботи різних авторів, жанрів, поетів, письменників і так далі, ви зрештою покращите свій стиль письма. Тому хочете стати кращим письменником, почніть з вивчення роботи попередніх майстрів. Шоста перевага – читання зменшує стрес та тривожність. Постійна втеча від реальності – це ненормальна звичка, як і постійне знаходження в стресі. Змушуючи ваш мозок концентруватися на чомусь ще, крім ваших проблем, читання є вигідним і навіть необхідним. Книжки ж – це безпечний, здоровий та навіть продуктивний спосіб втечі від негативних думок. Вони дають вашому мозку місце та можливість перепочити, доки у вас не буде знову достатньо сил, щоб побороти виклики та проблеми. Сьома перевага – читання покращує концентрацію. У нашому зайнятому житті ми постійно перемикаємо увагу на різні речі протягом дня. Дослідження ж показали, що навіть протягом маленького відрізка в 5 хвилин середньостатистична людина перемикає увагу дуже часто. То це робочі проєкти, то перевірка емейлів, соцмереж, спілкування з людьми наживо чи онлайн. Звісно ж, таке перемикання уваги шкодить нашій концентрації та знижує продуктивність. На противагу цьому читання змушує нас сконцентруватися на одній речі, змушуючи навколишній світ зникнути. Вас поглинають деталі. Читання протягом щонайменше 20 хвилин на день покращує вашу концентрацію, і ви будете здивовані, наскільки фокусованішими станете. Восьма перевага – читання збільшує натхнення та мотивацію. Читання надихаючих книжок може призвести до вашого росту та розвитку, а з нескінченною кількістю історій та життів, про які можна прочитати, книжки дають нам можливість отримати досвід та навички, які нам недоступні в реальному житті. Крім того, читання може бути джерелом натхнення. Слова породжують ідеї в вашому мозку, де вони розвиваються далі. Дев'ята перевага – це навчання у власному темпі. Якщо ви постійно маєте книжку з собою, то в будь-який час можете повернутися до частини, яку не зрозуміли. Ви можете нескінченну кількість разів прочитувати розділ один і той самий, не хвилюючись про те, щоб щось пропустити. А якщо ми говоримо про книжки для саморозвитку, то тут взагалі можна рухатись зі швидкістю один урок або одна проблема за раз. Таким чином, читання книжок дозволяє вам рухатись зі зручною для вас власною швидкістю. Десяте читання стимулює уяву. Ви обмежені лише тим, що можете уявити. Світи та персонажі, які описані в книжках, розширяють наше уявлення про можливе, а читаючи описи та місця деяких подій, ми створюємо власну картинку в голові, замість тієї картинки, яку нам покажуть по телевізору. Такі картинки розширяють наш світогляд, а коли ми досліджуємо цей новий світ, ми відкриваємо двері для ідей, предметів та ситуацій, які змушують нас спробувати щось нове. 11. Читання покращує спілкування. Через те, що читання розширює наш словниковий запас, а також додає знання, як ці нові слова використати, ми можемо краще виражати наші думки, а книжки ж додають тем для обговорення. Це допоможе добре триматися під час розмов, вставляти щось своє, а не лише вибачатись та втікати. До того ж, ви зможете зацікавлювати більше різних людей, що зробить вас Зрештою цікавим та незвичайним співрозмовником. 12. Читання покращує емпатію. Дослідження показали, що поринання в книжки, особливо художні, може збільшити рівень вашої співчутливості. Втеча від повсякденного життя в історії допомагає глибше зануритися та відчути те, що відчувають персонажі. Таким чином, це збільшує вашу емпатію в реальному житті. Ви станете уважнішими до інших людей. 13-та перевага – це читання покращує сон. Поганий сон знижує нашу продуктивність. Саме тому багато експертів радять встановити вечірню рутину, яка допоможе налаштуватися на сон, знизити стрес та заспокоїтися. Читання є одним з найкращих способів вечірньої рутини. Навіть якщо це лише 10 хвилин, читання виштовхне всі проблеми з вашої голови. Тому, коли ви в ліжку, спробуйте замість того, щоб дивитися телевізор та хапати смартфон, просто почитати. 14. Це джерело компаньйонів. Протягом життя ми переживаємо різні переходи. Зміна школи, роботи та міста змушують нас замінювати старі стосунки новими. І це не завжди так легко або швидко, як нам би того хотілося. На противагу цьому, книжка – це завжди вірний супутник. І неважливо, чи це через комфорт вашої улюбленої історії, чи через те, що ви маєте емоційний зв'язок з персонажами. Книжка ніколи не підведе, особливо в часи, коли розраховувати ви можете лише на себе. І 15-та перевага – це те, що читання збільшує тривалість життя. Дослідження показали, що дорослі, які читають щонайменше 3,5 години на тиждень, можуть прожити довше, ніж ті, хто не читають взагалі. А все тому, що читання збільшує зв'язки між клітинами мозку, що зменшує ризик нейродегенеративних хвороб, які вкорочують життя. Звичка щоденно читати є надзвичайно важливою, і читання насправді робить нас розумнішими. Проте дослідження показали, що йдеться не лише про класичні знання, а й про емоційний інтелект. Таким чином, читання допомагає нам приймати кращі та виваженіші рішення. І неважливо, чи втікаєте ви від зовнішнього світу, чи читаєте задля нових знань, головне, не забувайте робити це регулярно. А що думаєте ви? Ви постійний читач чи уникаєте книжок, як чуми? Тепер, коли ви знаєте про переваги читання, чи станете читати більше? Дайте знати в коментарях. А я ж на цьому поки що закінчу. Дякую, що залишаєтесь, і побачимося на сторінках наступних книжок.